Вітаю! Отже, розглянемо практичне завдання на сторінці двадцять в підручнику «Інформатика четвертий клас». За ключовими словами знайди в інтернеті зображення до тексту, збережи його. Перед цим прочитай уривок з вірша, визнач ключові зображення для пошуку в пошуковій системі, запусти браузер, завантаж пошукову систему, введи ключові слова. Потім збережи зображення, потім запусти текстовий редактор, введи в документ рядки вірша і встав збережене зображення. Спробуємо це зробити. Так, де наш Google? Ну, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Тарас Шевченко. Значить, я беру ключові слова. Садок вишневий коло хати. Ось воно вже і висвітлилось. Так? Тепер натискаю зображення. Шукаю перше зображення, да, наводу вказівничок миші, зберегти зображення як. Я хочу зберегти на робочому столі, підпишу його садок. Зберігаю. Так, можу закривати браузер. Тепер мені треба відкрити текстовий редактор і ввести кілька рядочків садок вишневий коло хати. Значить, пригадуємо, ми можемо через головне меню знайти Word, або, натиснувши праву клавішу, спрацювати Создать, документ Word, пишу четвертий А клас, Петров Максим, садок вишневий. Підписала. Так, відкриваю документ, розширюю, вводжу слова садок вишневий коло хати. Enter. Хрущі над вишнями гудуть. Ну, вам пропоную ввести хоча б стовпчик. Далі натискаємо вставку, натискаю рисунок, цей пристрій. Давайте ми на робочому столі зберігаємо. Далі шукаємо ось мій садок, вставляємо, трошки зменшуємо. Не забуваємо, що ми по відношенню до тексту можемо його розставляти так, як нам зручно. Так, щоб це було більш гармонійно, щоб це було зручно.
Ось таким чином ми можемо дописати. Можна, діти, дописати повністю весь текст. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Таким чином ми виконали перше завдання. Значить, зберігаємо, зберігти. Крім цього, я додала ще завдання на сторінці двадцять один, практичне, номер чотири. Знайди в інтернеті відповіді на питання, де розташований географічний центр Європи, яке найбільше озеро в Україні. Ці питання ви можете записати в текстовий документ «Садок вишневий». Тільки напишете завдання номер два і дасте письмові відповіді. Все, бажаю успіху!